Готуємо сто відсотків житній діабетичний хліб. Приготування опари почну з вечора. сто вісімдесят грамів житньої закваски годувала в день у співвідношенні один один один, триста грамів житнього борошна, двісті грамів води. Все розмішуємо. Все борошно зішкрібаємо з боків, щоб не було сухого. Розрівнюємо лопаткою або вологою рукою. Накриваємо і залишаємо до ранку. Для заварки беремо двадцять грамів житнього ферментованого солода. Я тільки нещодавно дізналася, що житній хліб насправді без додавання солода просто рудий, а ніякий не чорний. Тобто він необхідний. шістдесят мілілітрів окропу. Розмішуємо, накриваємо, залишаємо до завтра. На ранок опара виглядає так. Вона добре розпушилася і піднялася. Пахне просто чудово. До опари додаємо всю заварку, сто дев'яносто мілілітрів води, дванадцять-тринадцять грамів солі, двісті сорок грамів борошна. Розмішуємо, краще це робити датським вінчиком. Тісто туге і замішувати важко. Додам ще двадцять мілілітрів води. Підготую форму у мене ел сім. Змащую її смальцем. Ретельно, бо може сильно влипнути. Або можна змащувати, е, топленим вершковим маслом. Перекладаю все тісто в форму, урівнюю вологою рукою, е, вирівнюю поверхню лопаткою, змоченою у воді. Лопаткою закруглюю верх, щоб була красива поверхня. Накриваю і чекаю підйому до краю форми. Пройшло півтори години. Хліб гарно піднявся. На поверхні з'явилися дірочки. Це означає, що тісто добре вибродило. Час розігрівати духовку до двохсот п'ятдесяти градусів. Випічка. п'ятнадцять хвилин при двохсот п'ятдесяти градусах і сорок хвилин при двохстах градусах. Дістаємо з духовки. Одразу виймаю з форми. Ви подивіться, яка краса! А який чудовий аромат! Без дріжджів, без цукру. Тільки житнє борошно. Цей хліб не легенький, таким він і не повинен бути. Ставимо на решітку охолоджуватись мінімум три години. За цей час стабілізується м'якіш. Не можу їм намилуватися.
Будемо різати. Хліб доволі щільний, проте гарно піднятий. Без цукру і різних добавок, підійде людям з діабетом. Дуже ароматний. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!